Друзі, намасте! Черговий прямий ефір з читання Йога-сутра Патанджалі, розділ 3. Сподіваюся, що сьогодні ми з вами завершимо його і ми продовжимо розглядати Йога-сутра Патанджалі з коментарями і Свамі Сатьянанди Сарасваті. І так, ми зупинилися на 45-й сутрі 3 розділу. Сьогодні в нас 46-та сутра. І так, досягнення аніми тощо. Від цього слідує поява аніми, тобто інших слів, да, переклад, що таке аніма, досконалість тіла і відсутність перешкод з боку функцій тіла. Маючи панування над п'ятьма елементами, як заявлено в попередній сутрі, йогін розвиває психічні сили, такі як аніма, лагхіма і так далі. Його тіло стає досконалим, і він долає всі перешкоди через обмеженості тіла й бхут. Таким чином, мають місце три фактори: поява аніми й інших сил, досконалість тіла й подолання всіх перешкод. Існує 8 видів психічних сил, які йдуть разом і називаються ашта-сіддхами. Перше – аніма. Йогін може робити своє тіло маленьким, як атом. Друге – лагхіма. Тіло може бути зроблено легким. Третє – махіма. Тіло може бути зроблено більшим. Четверте – гаріма. Тіло може бути зроблено важким. П'яте – прапті. Здатність досягати будь-якого місця. Шосте – пракам'я. Перешкодне виконання бажання. Безперешкодне виконання бажання. Сьоме – вашитва, контроль над об'єктами, органічними й неорганічними. Восьме – ішитва, здатність створювати й руйнувати по своїй волі. Всі ці 8 сіддх з'являються як результат повного панування над п'ятьма магабхутами. На додаток до них має місце досягнення досконалості тіла. Третім досягненням є те, що на йогина не впливають перешкоди пракріті або її елементів. Тобто елементи матерії, да, не впливають більше на йогина. Сутра 47. Досконалість тіла. Досконалість фізичного тіла включає красу, Граційність, енергію та міць. Варто пам'ятати, що граційність – якість, що не залежить від комплекції, потворна вона або гарна. Сутра 48, бачите, яка коротка, да? Панування над органами почуттів. Панування над органами почуттів досягається сам'ямою на силі пізнання, реальній природі, егоїзмі, всеохопленні та цілеспрямованості. Щоб мати контроль і панування над органами почуттів, необхідно виконувати сам'яму, об'єктами якої є наступні 5 пунктів. Перше. Сила пізнання певного органу почуттів. Друге. Істотна якість органу почуттів. Третє. Егоїзм або індивідуальність персони, яка виражає себе за допомогою органів почуттів. Четверте. Всеохопність, що означає співвіднесення органів почуттів один з одним. Це означає одночасне функціонування декілька органів почуттів. Наприклад, коли ви бачите тварину за допомогою очей, ви можете розпізнати, чи є вона собакою або слоном, чому ви можете чути її звуки, відчувати її на дотик і так далі. Знання, що з'являється в розумі, є комбінацією впливів усіх органів почуттів. Знання одне, воно одночасно залежить рівною мірою від різних органів почуттів. П'яте – призначення. Кожен орган почуттів має певне призначення в системі людського життя. Існують два загальних призначення – це бхога або досвід і апаварга або звільнення. Сам'яма повинна виконуватись на всіх п'ятьох стадіях індрій або органів почуттів окремо. Наприклад, ви медитуєте на істотній природі очей, тобто зоровому сприйнятті. Егоїзм очей означає усвідомлення факту, що я бачу. Потім йде усвідомлення факту, що досвід, отриманий за допомогою зорового сприйняття, залежить також від інших органів. У такий спосіб практикується сам'яма на органів почуттів. Сутра 49. Скорення пракріті. Після чого йде швидкість, подібна до швидкості розуму, свобода від посередництва якихось інструментів і подолання обмежень пракріті. Стаючи володарем своїх органів почуттів, ви розвиваєте наступні великі якості.
Перше – досягнення швидкості розуму. Друге – здатність функціонувати без якогось інструменту. Третє – повний контроль над пракріті. Йогин дивиться без допомоги очей, рухається без використання ніг. Йому не потрібно посередництво якогось органу пізнання або рухового органу. Він повністю виходить за межі індрій. Таке значення Вікаранабхаван. Прадхана означає пракріті, включаючи її перетворення. За допомогою цього перетворення отримується психічна сила, названа Мадхупратіка. І йогин насолоджується сіддхами так само, як отримує задоволення від меду. Досягнення йогічних сил повною мірою накладає велику відповідальність. Це подібно тому, якби ви носили кобру навколо вашої шиї або тримали у своїй кімнаті тигра. Ці сіддхи можуть бути приємні, подібно меду, лише коли ви маєте повний контроль над перетворенням пракріті, інакше вони створюють сум'яття і занепокоєння. Це подібно людині, яка має багато грошей і перебуває в товаристві безлічі розбійників. Як ця людина не може зберегти спокій розуму, поки всі розбійники не будуть під її контролем? Так само йогин відчуває занепокоєння стосовно сіддх. Сутра 50. Всемогутність і всевідання. Безпосереднє зізнання, усвідомленням розходження між читтою та пурушою приходить верховна влада над усіма станами й формами, а також всевідання. Ішвара має три якості, а саме всемогутність, всевідання і всюдисущність. Коли виконується сам'яма на розходження між читтою і пурушою, читта – це свідомість, да, пуруша – це індивідуальна, да, свідомість. І коли це навпаки, читта – це свідомість, да, пуруша – це вища свідомість. Отак. І коли це розходження повністю пізнається, послідовник усвідомлює пурушу як зовсім відмінного від читти. Тоді приходить Ішвара, щоб функціонувати в цій людині. Після цього послідовник починає функціонувати як всемогутній і всевідаючий. Ось чому багато особистостей, що володіють цими якостями, приходять і стають відомими як пророки або втілення Бога. Пуруша стає вільним від єднального впливу читти і здатний проявляти свою істотну природу у формі всемогутності і усевідання. 51 сутра. Вайраг'я і знання. За допомогою вайраг'ї руйнується насіння недосконалості навіть у відношенні цього, тобто сил, і досягається кайвалья. Коли за допомогою усвідомлення розходження між читтою і пурушею досягається вівека кх'янті, а також отримуються дві сили – всемогутність і всевідання, йогін стає цілком безстороннім і відрікається від дій і впливів, здатність робити які була досягнута на даний час. Внаслідок цього руйнується насіння рабства авідія. Це є стан кайвальї. Кайвалья зазвичай перекладається як звільнення або свобода, але насправді має інше значення. Усвідомлення Бога також відрізняється від цього стану. Слово кайвалья походить від слова кевал, що означає зовсім один, без інших. Тому кайвалля означає ізоляція, самотність. Це стан неподвійності. Про кайвалью багато сказано і багато буде говоритися. Це не є стан усвідомлення якогось позитивного знання Бога або вищого існування. Учень йоги повинен належним чином засвоїти це поняття кайвальї. Це не є стан, що може бути пояснений. Його можна знати тільки шляхом втрати або відмови від усього іншого. Це стан абсолютності, одиничності або адвайти. Кайваля – це та точка, в якій веданта стикається з йогою. Сутра 52. Причини падіння. При запрошенні деватів не повинно бути прихильності й гордості, оскільки існує можливість поневолення небажаного.
Після прояву сіддх йогін стає об'єктом шанобливого запрошення з боку певних сил, наприклад, деваттів, да, девати – це напівбоги, з дорученням роботи різні дії. У цих обставинах він не повинен проявляти ніякої прихильності до сил або гордості. Інакше існує можливість поновлення небажаних реакцій. Йогін може страждати від фізичних або ментальних занепокоєнь, тому в цій сутрі говориться, що йому потрібно бути уважним і не слід проявляти якусь прихильність або гордість. Йогини бувають чотирьох видів. Перше. Пратхама калпіка або початківці в самадці. Друге. Мадхубхуміка або ті, які спробували насолоди йогічних сил. Третій, да, вид. Праджнян-джйоті, які бачать світло чистої свідомості. І четвертий вид – Атікрана Бхаванія, які стають абсолютно неприв'язаними і відрікаються навіть від вищого досягнення, ті, які закінчили весь курс духовних практик. На різних стадіях йогини запрошуються авторитетами вищих астральних планів. І ось чому йогинові варто вправлятися в абсолютному самообмеженні. Йому варто уникати прихильності й гордості, тоді він може йти далі і досягає мети, звідки немає повернення. Але якщо він зневажає цим застереженням, він з необхідністю піддається покаранню. Це також означає, що коли у вашому розпорядженні є духовна сила, вам належить насамперед намагатися виконати ці дві умови, тобто зберігати свободу від прихильності і гордості. Доти, доки ці дві умови не будуть виконані, вам слід рішуче відмовитися від використання своїх окультних або психічних сил. Тільки но ви станете вільними від цих двох якостей, ви легко можете йти далі уперед. Отут нас застереджують, да, що не треба, да, прив'язуватись до своїх психічних сил, тобто сіддх, про які ми в попередніх сутрах переглядали, і не бути такими гордими, да, завдяки цим надбаним якостям, да, тобто не прив'язуватися одним словом. Сутра 53. Усвідомлення остаточної реальності.
За допомогою сам'ям на миті та порядку проходження митей народжується знання процесу усвідомлення остаточної реальності. Кшана означає дрібну одиницю часу – мить. Час є вічна послідовність митей, і на ній практикується сам'яма. Знання, що з'являється в результаті цього, називається вівека-джняна. Вона народжується від розрізнення пуруші і пракріті, тобто свідомості та енергії. Вівека – найвизначніша ідея санкх'я та йоги. Вона означає правильне розуміння пуруші і пракріті. Таким чином, вівека включає знання абсолютного розходження між пурушею і пракріті. Шляхом усвідомлення цього розходження йогін зрештою досягає повної ізоляції для своєї вищої самості. Вівека-джняна – це знання, породжене від усвідомлення кінцевої реальності. Це вищий план надсвідомості. Щоб досягти його, варто закрити очі і намагатися бути свідомим до безперервного потоку мити і практикувати сам'яму на цьому потоці. Сутра 54. Знання розходження. Звідти походить знання двох схожих об'єктів, які не розрізнені по класу народження, характеристиці або становищу, оскільки відсутня визначеність. За допомогою знання остаточної реальності ви розвиваєте здатність, завдяки якій ви можете ясно розрізняти два різних стана об'єкта. Саме цим шляхом визначається минуле, сьогодення і майбутнє народження, а також безперервність свідомості. Характеристики особистості, її становище і місце змінюються від народження до народження, але самість залишається тією ж. Проте це важко зрозуміти, як різні предмети, такі як цегла й горщики, можуть бути зроблені із глини і зрештою повернутися до того ж стану цегли, стану глини. Схожими чином самість, хоча й здається різною в різних народженнях, насправді та ж сама. Це пізнається за допомогою вищої свідомості. За допомогою вівекаджа джняни отримується знання розходження між двома схожими об'єктами, які не розрізнені по класу народження, характеристиці або становищу. Цим йогін пізнає різні перетворення, що мають місце в дживі, і досконало пізнає суть процесу. Сутра 55. Позамежне знання.
Позамежне знання народжується від вівеки, включає знання всіх об'єктів за межами всіх порядків просторово-часової послідовності. Це все. Вище знання є знання кінцевої реальності. Шляхом досягнення цієї стадії перетинається поле звичайного існування. Ось чому тут використовується слово акрама. Воно означає знання, за допомогою якого це перетинання можливе. Знання кінцевої реальності назавжди оберігає послідовника від болю. Шляхом досягнення цього знання індивідуальна самість виходить за межі бар'єру часу і простору. З отриманням цього знання джива, котра була піддана обмеженням майї, повністю звільняється. Тобто вище я, да, чи душа стає вільною. І остання сутра, сутра 56. Знаходження кайваллі. Пам'ятаєте, кайвалля – це якраз оцей стан йоги, абсолютності. Кайвалля досягається очищенням читти й вирівнюванням із пурушею її світності. І коментар. Кайвалія приходить, коли вся структура читти повністю очищується і її накладання на пурушу припиняється. Поступово приходить усвідомлення їхнього розходження. Під очищенням читти мається на увазі саме це прогресивне і поступове усвідомлення. Коли в рамках читти зростає усвідомлення кінцевої реальності, тоді ми можемо сказати, що воно очищається або опромінюється. Коли для ясного усвідомлення є перешкоди, говориться, що читту наповнюють забруднення. Зовнішній світ відбивається забрудненій читті, тобто в розумі, да? Спотвореним чином, але коли читта очищається, вона показує все, як є, включаючи вищу свідомість пурушу. Це подібно очищенню дзеркала, після чого воно показує об'єкт дуже точно, без спотворення відбиття. У цьому стані пуруша вільний від впливу пракріті. Це є реалізація процесу поділу й розрізнення. Це стан кайвальї, коли пуруша діє через розум, інтелект та органи почуттів, він не є вільним.
На нього впливають почуття і інтелект, це пуруша в рабстві. Призначенням йоги є дати метод інволюції, за допомогою якого пуруша, незалежний від читти й пракріті, функціонує в ізоляції. На різних стадіях психічного розвитку пуруша досягає можливості бачити без очей і діяти без посередництва органів почуттів. Тому кайваля досягається, коли читта очищається і пуруша стає вільним від єднального і фарбувального ефекту читти. Коли за допомогою садхани світність у сфері читти досягає рівності світності у сфері пуруші, пуруша стає цілком ізольованим від сфери пракріті. Це не емоційна ізоляція, а духовна, у якій суб'єктне усвідомлення особистості може функціонувати на всіх стадіях без якихось перешкод з боку читти або зовнішнього світу. Це стан кайвалі є метою йоги. Ось на цьому третій розділ в нас закінчився. Тобто ми з вами пройшли шлях, де зрозуміли, що треба робити для того, щоб очистити свою читту, <laughs> для того, щоб вона стала прозорою і світло пуруші відбивалося в ній. Як, да? Тобто, коли ми бачимо своє вище я, також чітко усвідомлюючи його, тобто це зв'язок. <clears throat> У нас залишиться з вами четвертий розділ, це зв'язок. <clears throat> У нас залишиться з вами четвертий розділ, це кайвалья пада, тобто ми будемо, да, дізнаватися про все, що стосується, да, оцього стану кайвалія абсолютності. Я вам дякую за вашу увагу, за вашу зацікавленість такими духовними писаннями, текстами. Ну, а повторюсь і не буду втомлюватись повторювати, що хто став на шлях йоги, то йога-сутра Патанджалі – це такий класичний, да, такий, як перше джерело йоги, і кожен практикуючий повинен вивчати ці сутри. Спочатку їх прослухати, потім брати, вивчати, розмірковувати, спілкуватися з однодумцями з приводу цих сутр і таке інше. Але щоб розуміти їх, нам потрібна енергія.
енергія, яка дає можливість розширити свідомість, бо неможливо це зробити. А для цього нам потрібні практики йоги, практики такі фізичні, як хатха-йога, крія-йога, як мантра-йога, пранаяма, щоб ми з вами прочищали свої енергетичні канали, щоб ми з вами наповнювалися енергією і наша свідомість була більш розширеною. Тоді нам буде зрозуміло будь-які тексти, які ми будемо з вами слухати, розбирати, читати, розмірковувати, таке інше. Я дякую всім за увагу. Всім добра. Намасте.